We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We
Всім привіт! Я Вікторія і ти на каналі Peremoga Victoria. Ну що ж, як завжди, я вас спочатку привітаю з прийдешнім новим дві тисячі двадцять третім роком, а після цього ви почнете перегляд відео. Що я можу сказати за дві тисячі двадцять другий рік? Він був надзвичайно складним для всіх українців. Тому я вам хочу побажати миру, спокою, звісно, щоб всі близькі завжди були поруч. Ну і найбільше, що ми хочемо, це перемоги. Що я вам можу сказати за своє відео? Я вам дякую надзвичайно всім, хто підписувався, ставив лайки, писав коментарі та ділився моїми відео зі своїми друзями. А зараз ви будете переглядати відео, яке має назву «Як святкують Новий рік у різних країнах світу». Ну що ж, я вам бажаю приємного перегляду. Слава Україні! Першою країною буде Румунія. У Румунії в новорічні пироги заведено запікати різні маленькі сюрпризи. Каблучки, монети, порцелянові іграшки і червоний гострий перець. Місцева легенда говорить про те, що якщо людина витягне з пирога каблучку, тоді весь наступний рік вона буде щаслива. А якщо перець, тоді наступний рік в цієї людини буде гострий та неприємний. Другою країною є Іспанія. В Іспанії заведено Новий рік відзначати у колі друзів. Також тут існує традиція, що потрібно з'їсти дванадцять виноградин, по кожній з новим ударом курантів. Місцеві жителі вважають, що якщо з'їсти всі дванадцять виноградин, тоді кожен місяць у новому році буде щасливим. У магазинах тут навіть продаються баночки, де є очищений виноград від шкірки та насіння. Щоб ви розуміли, цій традиції вже понад сто років, адже її започатковано ще у тисяча дев'ятсот восьмому році. Третьою країною буде Ірландія. Напередодні Нового року в Ірландії двері всіх будинків відчиняються навстіж, і будь-хто може прийти та долучитися до святкування. Гостя обов'язково посадять на почесне місце та поставлять перед ним найкращі ласощі. Після домашнього застілля ірландці йдуть гуляти містом, адже у них заведено прихід Нового року відзначати біля ялинки у центрі міста. Четвертою країною буде Китай.
У Китаї дату святкування Нового року визначають завдяки місячним фазам. Зазвичай ця дата припадає на кінець січня, початок лютого. В новорічну ніч люди запалюють багато ліхтариків, щоб освітити шлях в новий рік. Також китайці думають, що це не таке й хороше свято, адже вони вважають, що у цю ніч є перенакопичення злих духів та злої енергії, тому її потрібно відганяти феєрверками та петардами. Увечері люди збираються у тісному сімейному колі, а зранку батьки дарують своїм дітям подарунки – червоні конверти з грошима. П'ятою країною буде Монголія. У Монголії Новий рік прийнято святкувати біля ялинки. Щоправда, монгольський Дід Мороз приходить у костюмі пастуха. У новорічне свято прийнято робити різні спортивні змагання, ігри, а також перевірки на спритність та сміливість. Шостою країною буде Японія. У Японії Новий рік вважають найбільшим святом, тому його святкують декілька днів. У цей час японці прикрашають свої двері сосновими та бамбуковими гілочками, а також соломою, щоб відігнати від своєї квартири та своєї сім'ї злих духів. І останньою сьомою країною на сьогодні буде Італія. На Новий рік в Італії прийнято з вікон викидати старі речі та мотлох. Говорять, чим більше мотлоху ти викинеш, тим щасливішим ти будеш у новому році. В Італії Новий рік відзначають першого січня. Ввечері мешканці виходять на прикрашені гірляндами вулиці. Рух транспорту перекривають. І на головній площі міста влаштовують різні концерти та запускають феєрверки. Ну що ж, ось таке відео було сьогодні. Напишіть в коментарях, традиції якої країни вам сподобалися найбільше. Ну а я рада, що ти завітав на мій канал і на мій новий крутий відосик. І всім па-па-па-па, біжу-біжу! Зустрінемося в новому дві тисячі двадцять третьому році.
Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito.